2 роки тому компанія Алмет після початку воєнних дій в Україні стикнулася з таким питанням, що прийшлося нам розширювати нові горизонти і освоювати нові для нас специфіки роботи. Та? Ми були завжди орієнтовані виключно на промислове будівництво, корпоративне будівництво, тобто це якісь магазини, супермаркети, торгові центри. Але ми довгий час опускали таку нішу, як агросектор. І з початку війни ми відкрили для себе цей дуже цікавий, дуже насичений і такий приємний напрямок. Поясню чому, тому що тут люди працюють зовсім по-іншому. Вони відкриті, вони веселі, вони готові з тобою спілкуватися, розказувати, прислухатися і вести з тобою співпрацю. Дуже цікавими проектами є особливо напрямок птахівництва, птахокомплекси. Ми забезпечуємо цей напрям дуже широким спектром матеріалів. Це профнастил, як оцинкований з високими вмістами цинку, цинк 200, цинк 275. Це профнастил з різного роду полімерним покриттям, тобто як звичайний поліестер на високому цинку, так і покриття Food Safe, так і покриття HPS 200, так і покриття PVDF. Всі ці покриття є стійкими до агресивного середовища і зберігають в хорошому стані на довгі роки виробничі і складські приміщення наших замовників, що економить, звичайно, їм колосальні кошти, на які не потрібно вкидати в свій бізнес кожного року в рік. Один раз побудував з компанією Алмет, і ти спокійний на десятки років. Також ми просуваємо польські сендвіч-панелі компанії Arpanel. Інтенсивно завозимо їх на птахокомплекси для використання у різних там цехах, інкубаторах з використанням різних покриттів, як з нержавійки, так і з покриттям FoodSafe, так і з покриттям HPS 200, і з тим самим покриттям PVDF. В залежності від потреби замовника, від того середовища, в якому воно буде використовуватися. Звичайно, є і преміум сегменту панелі в полімерному звичайному покритті з цинком 225, тому що наші панелі польського походження, вони всі йдуть виключно на 225-му цинку, не із конструкційної марки сталі, які не деформуються, які не веде, на яких не появляються всякі там горбики і деформації, яких можна зробити ідеально гладку поверхню, а не так, як кажуть українські виробники, що це неможливо. Ми зараз є новаторами на ринку по матеріалах. Всі ми знаємо, що є такі матеріали, як алюмоцинк, який є дуже поширеним та в птахівництві.
Ми пішли далі. Ми завозимо зараз матеріал ЗАМ, цинк, алюміній, магній. Це є японська сировина, але основною є її перевагою це високий вміст оцієї сполуки в переводі на цинк. Тобто, якщо ми завозимо ЗАМ 250, то ми отримуємо на виході десь орієнтовно еквівалент цинку 650-700, і він по ціні виходить нічим не дорожче, ніж ми завеземо звичайний цинк 275, який буде, як ви розумієте, в 2-2,5 рази менший по своїх технічних характеристиках, а по ціні буде коштувати тих самих грошей. Рекомендуємо працювати з інноваційними матеріалами і бути відкритими до діалогу. У нас є дуже ефективний, дуже професійний штаб, який працює 24/7 для того, щоб підібрати для вас найкраще технічне і економічне рішення.